Пивні пригоди депутата. Міський обранець, попри заборону, вільно купує пиво в МАФах. Як і решта містян. Такі висновки ВІККівського експерименту. Усе у межах циклу «Депутати теж люди». Як порушують закон черкаські пивні бізнесмени, знає наша Ірина Малюкова.
За героя чергового сюжету з циклу «Депутати теж люди» Руслан Зоря, багаторазовий учасник депутатських битв з продавцями алкоголю. Руслан Зоря неодноразово ратував у міськраді за те, щоб заборонити у МАФах продаж спиртного. Руслана, як успіхи, чим тоді увінчались?
Було звернення до Верховної Ради, щоб внести зміни про правила торгівлі, надати можливість місцевим осередкам, міськрадам визначати правила торгівлі і місця торгівлі. Міська рада того часу це звернення не підтримала. Тоді ми пішли іншим шляхом з Костянтином Стратілатовим. Ми розробили проект закону.
Він зараз на розгляді у Верховній Раді. Якщо пройде, міська рада сама визначатиме точки продажу алкоголю.
У нас в Черкасах існує прецедент, коли у 2011 році міська рада заборонила торгівлю в МАФах, але потім підприємці скасували це рішення в судовому порядку.
Поки ж перевіряємо нововведений пивний закон. За ним продаж пива в МАФах без ліцензії та касового апарату заборонений.
А ви мені чек можете дати?
Ні.
Чого?
Того, що в мене його немає.
Що, а ліцензія у вас є на торгівлю?
Я ж вам кажу, до нього всі.
А, тобто у вас ліцензії на торгівлю немає?
Що порушує закон, продавчиня знає, та її це не бентежить.
Я дивуюсь просто, ну а якби була кримінальна відповідальність? І ви б теж?
А чому ви дивуєтеся, якщо я зараз не можу, наприклад, піти на роботу государственну, якщо мені потрібно кормити свою дитину, яка зараз навчається, чому ви дивуєтеся?
Чудово, так чудово, так всім.
У нас такі закони, що можна на цю зарплату прожити на 1500 в місяць.
Так.
Чому ви дивуєтеся?
Ну так само себе можуть оправдовувати і злодії, які крадуть із квартир, тому що їм треба.
Прийміть спочатку закон. Звісно, я з вами не спорю, але
Ну. За кілька хвилин до нас підходить власник наливайки. Із собою несе ліцензію та касовий апарат. А ви його завжди з собою в пакеті носите, чи він має стояти?
Нет, нет.
Каже, документи зараз в стадії переоформлення.
То есть я заплатил, а бар закрыл. До какого там числа. Сейчас я просто этот кассовый аппарат переоформлю на эти две точки.
На питання про зовнішню рекламу також уже має відповідь.
Заклеим.
Коли? Скажіть мені, будь ласка, коли це буде зроблено?
Полмесяца.
Півмісяця?
Да.
Ну, ми через півмісяця тоді до вас завітаємо.
Хорошо.
Новий закон власника відверто обурює.
В сентябре месяце я вообще снимаю. И как кассовый аппарат? Это 8 тысяч заплати, а потом закрой точку. Кому это лучше они делают?
Бачення.
Люди и так последнее доедают. А
То хоч пропивати не будуть последні.
У другому мафі нам показали ліцензію та чек не дали. Мовляв, касовий апарат забрала податкова на перевірку.
Що?
Я не знаю, я перший день прийняла зміну у сменщиці вчора.
Так а як же ви так приймаєте зміну без касового апарату? На вас же ж тоді штраф можуть накласти, що ви без касового торгуєте. І вас не попереджають, що без касового не можна торгувати?
Ну, я зрозумів. Тобто там не відповідають, ну вибачте, я, мабуть, без чека у вас не зможу пиво придбати.
А зараз є новація з 2015 року в тому, що частина акцизного збору йде в місцевий бюджет. І акцизний збір, він утримується саме, коли видається чек через касовий апарат.
Прямуємо до наступної точки продажу.
Достаємо наші 100 гривень нерозмінні. Фух, пиво, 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 пиво.
Тут нам показують ліцензію і навіть дають чек.
Багато вже людей пива зранку купувало.
20, кстати, да.
Серйозно? Купили, да?
Вчора за день менше взяли, мабуть.
За день вчора менше, ніж оце зранку?
Із третьої спроби нам нарешті вдалося купити пляшку пива і навіть із чеком. Порушенням тут є лише зовнішня реклама, яка таки муліє око.
Я думаю, що має бути адміністративна відповідальність, от, мають бути збільшені розміри штрафів. І має бути все ж таки, приходимо до того, що має бути муніципальна поліція чи міліція, от, яка може без рішень суду, наприклад, здійснювати демонтажі.
Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.